Який дріб називається звичайним, а який десятковий? Звичайний дріб – це дріб, у якого є риска дробу, вибачте, риска дробу, є чисельник і є знаменник. Це звичайний дріб. А десятковий дріб – це дріб, у якого є десяткова кома. Тобто є число, а можливо два, після яких стоїть кома, і після коми знову якісь числа. Такий дріб називається десятковий. Згадаємо, як перетворити звичайний дріб у десятковий. Нехай є, наприклад, три четвертих. три четвертих. Це звичайний дріб. Що таке риска дробу? Риска дробу означає ділення. Тобто три четвертих – це три поділити на чотири. І тому, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, достатньо чисельник поділити на знаменник. Розглянемо простенький дріб одна друга. Перетворимо його у десятковий дріб. один поділимо на два. Звичайно, це буде нуль цілих нуль, бо один на два не ділиться. нуль помножити на два буде нуль, в остачі один. Для того, щоб знести нулик після одинички, ми зносимо його після коми, яка стоїть за одиничкою. Тому ми ставимо кому і зносимо нуль. десять поділити на два буде п'ять. п'ять на два – десять, в остачі нуль. Отже, одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. Розглянемо ще один. три восьмих. три восьмих. Те ж саме три треба поділити на вісім. Не ділиться нуль, кома, в остачі три, зносимо нуль. тридцять поділити на вісім буде по три. три на вісім – двадцять чотири. тридцять відняти двадцять чотири буде шість. Зносимо ще один нулик. шістдесят поділити на вісім, очевидно, це буде по сім, бо сім на вісім – п'ятдесят шість. Так. В остачі чотири. І ще зносимо нулик, і сорок на вісім це буде п'ять. Все, ділення завершилося. Отже, три восьмих – це нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Отже, таким чином ми перетворюємо звичайний дріб у десятковий. Тобто, ще раз, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. Розглянемо дріб, е, наприклад, сім дев'ятих. сім дев'ятих. Спробуємо його перетворити у десятковий дріб. Ділимо сім на дев'ять.
сім на дев'ять не ділиться, буде нуль і кома. нуль на дев'ять – нуль, сім відняти нуль – сім, зносимо нуль. сімдесят поділити на дев'ять. Очевидно, це буде по сім, бо сім на дев'ять – шістдесят три. Віднімаємо, це буде сім. І знову сім. Якщо ми знесемо нуль, знову сімдесят. сімдесят на дев'ять знову буде сім. І, очевидно, скільки б ми не ділили, тут буде сім, сім, сім і так далі. І так далі. Такий дріб називається нескінченним періодичним дробом. Чому періодичним? Тому що періодично повторюється якесь число. В даному випадку повторюється сім. І записується це таким чином. нуль цілих, так як воно і написано. І цифра, яка повторюється, записується в дужках сім і читається в періоді. Тобто нуль цілих сім в періоді. Розглянемо ще такий приклад. Наприклад, п'ять одинадцятих. п'ять одинадцятих. Перетворимо його у звичайний дріб. Ділимо п'ять на одинадцять. п'ять на одинадцять не ділиться, нуль, нуль на одинадцять – нуль, віднімаємо п'ять, зносимо нулик, п'ятдесят на одинадцять – чотири, це буде сорок чотири, в остачі шість, зносимо нуль, шістдесят на одинадцять по п'ять, очевидно, це буде п'ятдесят п'ять, і в остачі п'ять. І знову буде тут, зносимо нулик, п'ятдесят, а п'ятдесят ми вже ділили, це буде по чотири, сорок чотири в остачі шість, знову шістдесят, а шістдесят це буде по п'ять і так далі. Очевидно, це буде сорок п'ять, сорок п'ять і так далі. Тобто повторюється сорок п'ять. Отже, це буде нуль цілих і сорок п'ять в періоді. нуль цілих і сорок п'ять в періоді. Далі розглянемо ще такий приклад. тринадцять тридцятих. тринадцять тридцятих. Спробуємо його перетворити. тринадцять поділимо на тридцять. Знову нуль. Зносимо нулик. сто тридцять поділити на тридцять. сто тридцять поділити на тридцять. По скільки візьмемо? Візьмемо, очевидно, по чотири. Бо чотири на три – дванадцять, і це буде сто двадцять. В остачі десять. Зносимо нуль. сто на тридцять.
сто на тридцять, очевидно, по три це буде дев'яносто. І знову в остачі десять, знову нуль, це буде знову сто. І таким чином ми бачимо, що знову буде сто, це буде три, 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 три і так далі. Отже, ми маємо таке число нуль, чотири і три в періоді. Читається це дуже просто. нуль цілих чотири десятих і три в періоді. Ось таким чином. Розглянемо ще один приклад. Давайте розглянемо такий сім тринадцятих. сім тринадцятих. Ділимо сім на тринадцять. сім на тринадцять. нуль. нуль, сім. Зносимо нуль. сімдесят на тринадцять. сімдесят на тринадцять, очевидно, ми візьмемо по п'ять. Спробуємо. п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять пишу один, пам'ятаю, п'ять на один – п'ять і один – шість. шістдесят п'ять. В остачі буде п'ять. Зносимо нуль. п'ятдесят поділити на тринадцять. Візьмемо по три. три на тринадцять буде тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. В остачі одинадцять. Зносимо нуль. сто десять поділити на тринадцять ми візьмемо по вісім. По вісім. вісім на три буде двадцять чотири. Отже, це буде сто чотири. В остачі буде шість. В остачі буде шість. Зносимо нулик. шістдесят на тринадцять. Очевидно, візьмемо по чотири. До цього часу цифри в нас не повторюються. чотири перемноживши на тринадцять, отримаємо п'ятдесят два. Віднімаємо вісім, нуль, вісімдесят на тринадцять. Такого знову не було. Беремо по шість. шість на тринадцять буде сімдесят вісім. сімдесят вісім в остачі два. двадцять на тринадцять по одному. один на тринадцять буде тринадцять, в остачі сім. сімдесят. І от нарешті ми повернулись число сімдесят, з якого ми починали. Ось воно сімдесят. Ми брали тут по п'ять. Тобто знову тут повториться п'ять і далі три, вісім, чотири, шість, один і так далі. Ми бачимо ось ці циферки п'ять, три, вісім, шість, один, п'ять, три, вісім, шість, один і так далі. Тобто наше число, наше число буде таким нуль цілих. І ось це число, якщо його прочитати, п'ятсот тридцять вісім тисяч чотириста шістдесят один в періоді. Ось навіть такі бувають дроби.